Д-832А та Д-832ДУ. Димові міни виробництва совка та РФ. Колір мін сірий із чорною кільцевою полосою. Характерною візуальною відмінністю даного типу мін є наявність запального стакану, який слугує для ініціації суміші. Корпус чугунний, вага димоутворюючої суміші 440 грам. Модифікація ДУ вирізняється збільшеною дальністю стрільби та кількістю стабілізаторів. Їх в неї 10 проти 6 у Д-832А. Використовується з підривачами миттєвої дії М6, іноді М5. При спрацюванні утворює димову хмару висотою 15-20 метрів і шириною до 20-25 метрів. Шматочки палаючого фосфору розлітаються на відстань до 10 метрів по фронту та до 15 метрів вглиб. Має незначну уламкову дію.